Привіт, спільнота! Як ви здогадалися, ми сьогодні знов на твердій воді. На дворі за бортом мінус 10. Сонячна така погода. Має бути до вечора плюс 5 і потім опять на мінус 10. Але на цій водоймі була зроблена розвідка. Було вчора встановлено, що карась появився на ямах. Тому у нас плани як в Наполеона. Подивіться, взяв з собою зимову свою палаточку, батареючку, світло. Якщо у нас, друзі, карасик все ж таки проявиться, можливо, буде у нас вечірня аж до такої темної ночі рибалка. Як то кажуть, в плани як Наполеона, але не факт, що десь щось не дасть тріщину, да? Усьо. Вчора, я кажу, був тут замічений карась. Хлопці сиділи, ловили, ну, карасі такі дебелі. В районі 700-800 грам. Так що я вже в обмундируванні озброївся <laughs> павербанками, Deeper Pro і камеру. Думаю, з такими помічниками нам якийсь лапоть мав би зайти. Так, машину не закрив. Але хлопці вчора сиділи, ну, пошукова у них така була рибалка з стояками, ставили вудку на дно і чекали. Я навіть думаю, що все ж таки боковий кивочок скорше би цю рибку підносив. Ну, то лише думки вслух, так що давайте будемо пробувати. Правда, то так би було чи не було. Що ж, поїхали шукати спочатку, як обично, пройтися по ямках, побачити його в камеру, а потім можна вже щось пробувати і ловити. Йо. Так, друзі, пройшов три ямки. І все ж таки знаходжу ще одну ямку глибочайшу. І дивіться зразу, які тут муть. Друзі, а де є муть? О, карасі, дивіться, які стоять і дивляться. Бачите, в око як 5 копійок. Повільно відтягуємо камеру, щоб не настрашити наших карасямп. І бігом, бігом, в бистрому темпі, друзі. Оснащуємо нашу вудочку з боковим кивочком. Боже мій, аж руки трясуться, чесно кажучи. Потягати таких зимових карасів.
Це просто так не переказується, друзі. Словами не передати, а через камеру відчуття ви почуєте лише наполовину. Ну, я постараюсь вам їх передати по максимуму. Так, все ж таки, друзі, я впевнений, що боковий кивочок має бути лучше реагування рибки, чим на стоячок. Так, наш ух, боже, дивіться, який у нас мотилик модний. Здоровий, самий-самий такий батонистий. На таких жирних карасів. Так, вдіваємо сюди приблизно штучок 5-6, думаю. Дивіться, які тут два. Тут два, та й вже вся мормишка забита. Ви подвигайтеся. Три. Все, думаю, нам цієї пучочка хватить. Так, щоб не придавити. Оп. 3, 4, 5 і будемо зараз запускати. Мінімум два карася я тут бачив. Там ямки далі, отам впереді ямки чуть-чуть мільші. Тут перепад сантиметрів на 30 зразу в цій ямці. І дивіться, є карасик. Хоча вчора я цю ямку дивився, його тут не було. Ось, все, дивіться, яка у нас тут получилася. І один туди йде. Все, друзі, опускаємо і будемо щось ловити. Так, друзі. Опа! <laughs> Ну що ж, ми розмочили все ж таки, дивіться, у нас перший такий 200-грамовий карасик. Кайф. Боже мій, який це кайф все ж таки на боковий кивочок його підносити. Можливо, на зимову вудочку не менш приємніше, бо там тоненька снасть. Але лиш погляньте, який карасямба. От камера все, друзі, рішає. От гаджети є і є. От дивіться, я би там звідти стартанув метрів 50, я би сюди йшов. Боже мій, ну годину точно б йшов. А так я за 5 хвилин по ямках пройшовся, подивився, рибка є, все, сів, заякорився. Мормишка тільки впала і вже примерзла, йолки-палки.
Кайф, мужики. Фух, ну, надіюсь, там ще є. Поїхали за наступним. Опа-па-па-па! Друзі. Ну, я говорю, ось півгодини пройшло між карасями. Але ці карасі, їх годину можна чекати. Ви лиш подивіться, які круглі. Я вже поставив стоячок один, друзі. Також було клювання. Було клювання. Отак от. Ну, я його прозівав. Або підсік, коли викинув, гарно викинуло, ну чомусь не підсіклося. Не знаю. Зато, друзі, кивочок то сила. <laughs> Уже два кряду. Зараз опустимо камеру, подивимося, чи тут іще є. Отак от. Дивіться, ну цей більший вже, видно, він такий грам на 400. Клас. Просто клас. Просто-просто клас, друзі. Подобаєчка. Рибка йде. У нас вже є 4 ямки, яких я не перевірив. Чесно кажучи, думав вже сюди ставити палатку, думаю, бо то мороз такий за щоки кусає, капець. Добре, давайте продовжимо. Йдемо шукати, друзі. Бачу, рибаки також вон там переміщаються на глибині, карась не клює. Так що йдемо зараз через став, попробуємо там також верба в воді. Трошки подивимося, може там щось буде цікавіше. Поїхали. Ух ти, що щось там таке?
Щось собі таке тікає.
Карасєвич такий файний.
Яка що його підсік? Він його придавив. О! Красава! Ха-ха. Трошки сюди. О, так. <laughs>
Кілограмовий.
Ну да, десь запів. Чути, що він зразу тяжче йде, бо він притиснув його мене. Клас. Отак якось. Так, ну що, тяжко знайти нам сьогодні карася. Друзі, погода міняється капець. Уже 12 годин. Начали день з ясної погоди, з мороза. Але завтра передають сонце, завтра передають, скоріш за все, дощ. Тому якось такого кардинально міняється погода. Я вам ще також не засняв, мені ще зайшов судачок на кивочок. Де він там? От такий на кивок нам зайшов судак. Ну, судачок, можна сказати. Друзі, у нас водойма, хто не знає, це не дика. Ну, дика, але ми за нею слідкуємо, тому практично судака тут дуже багато розвелося, беремо практично любого розміру. Тому, як він, самі знаєте, трохи нашого живчика, якого ми запускаємо, так нормально вибиває. Все. Знайшов тут ямку. Закинув от два настояка і одну боковий кивочок. Граю, можливо, щось зараз підійде і клюне. Ямка тут між ямками 40 см. Глибини між лунками, що там, що отут, біля ноги, і що от там, то вже 40 см різниці. Ямка такий перепад. Побачимо. Може, якогось срібного ще злапаємо. Поїхали. Уху-ху-ху. Друзі, дивіться. Не спів я в камеру включити. Дивіться, на що взяв. Взяв на каточок, бачите, поставив таку от вудочку. Грузик скользець, штопорочок. І поводочок отакий 5-7 см получилося. Мармишка стоїть, не рухається. Ось подивіться. Красота. Ну, що хотіти, дивіться. Що у нас, друзі, після карасика зайшов отакий мордатий. Йолки-палки. Я думав, знову карась, так киданувся за тою вудочкою. А то отакий мордатий. Вітер підноситься, боже мій, такий гидкий стає. Але ж це ж добре, нам на руку. Це ж, як то кажуть, саме карасьова чи коропова погода. Якщо він рухнеться, цікаво, чи він до цієї ямки вернеться.
Що це було? Щось було, друзі, ну не карась. Так, ну, факт того, що було, щось було. Якесь здається, що якийсь не день, а 4 сезони. Почали з морозу, вийшли на плюс вже. А тепер такий вітер затягнуло. Подивіться, так ніби зараз має щось всипати. Капець. Все б нічого, ну той вітер якийсь такий холодний, сирий. Нічого. Як то кажуть. Рибка щось бачу на ямці цій прокльовується. А вдруг цей вітер її заставить рухатися. Як варіант може все бути, правда? Капець, дивіться, що робиться. Так, у нас вже перша. Нічого серйозного я там не зловив, то крім того карася і судака, якщо це можна казати не серйозно. Вертаємося назад на ямки. Ще тут перебачимо годинку, подивимося, а вдруг з такою переміною погоди щось і зміниться, а? Капець, нема нікого, всі роз'їхалися, щось походили тут во. Два-три чоловічка, попробували, нічого не зловили, поїхали. А ми попробуємо іще щось тут зараз впіймати. Фу. Ну що ж, так все гарно починалося, так зранку, да? Такі були клювання на боковий кивочок. Але можливо, тому що погода так кардинально і різко помінялася, можливо, з тиском десь була якась ігра. Дуже трудові в мене вийшли 4 карасики і судачок, але усі карасики трофейним. Так що отаким я йоржиком закінчую нашу рибалочку. На тих ямах ще повернувся, злапав ще одного йоржика. І все. Ну що ж, можливо, передають, завтра буде дощ. Вийду, звісно, вийду в дощ, попробую, як буде риба реагувати в дощ. А ви не забудьте підписатися, щоб і поставити дзвіночок, щоб не пропустити зимову рибалку в дощ. <laughs> Все, поїхали, друзі, до зустрічі.